Чудово, фантастично, прекрасно. Такі відгуки лунали від відвідувачів персональної виставки скульптури Олексія Леонова, що відкрилась у літературному відділенні Херсонського обласного краєзнавчого музею. Киянин в нашому місті вже виставлявся, цього разу привіз нові роботи, об'єднавши їх назвою «Водійство духа».
Главная идея, главная цель выставки – это показать через образы великих духовных подвижников, через образы великих художников, писателей, поэтов, то, на что, чего может достичь человек, каких высоких духовных, в первую очередь, вершин может достичь сердце человека, устремленное к познанию мира.
Христос, Конфуцій, Лао Цзи, Мойсей, Будда, Григорій Сковорода. Роботи Леонова вражають не тільки своєю портретною схожістю, а й внутрішньою достовірністю великих образів, завдяки якій виникає відчуття безпосереднього спілкування з ними. Персонажі виставки належать до різних культур Заходу і Сходу, але створюють єдиний енергетичний простір. А все завдяки великому таланту та копіткій праці скульптора.
Я хочу передать вот ту божественную природу, которая заключена в каждом человеческом сердце. Я переживаю это сам и делюсь вот своими впечатлениями, своим духовным опытом через скульптуру. Через скульптуру на самом деле довольно сложно, так как это эм, э, самая трудная область изобразительного искусства, требующая наибольших усилий для достижения объемного изображения.
Художню виразність роботам Леонова надає фактура обраного митцем матеріалу – шамотної глини. Її зовнішня шорсткість і теплота відтінків, на відміну від вишуканого сяйва мармуру або класичної виглаженості гіпсу, дозволяє максимально символічно передати сяйво світла, втіленого у тонах глиняних статуй. Творчість Олексія Леонова вже вдалося оцінити не тільки українцям. Більше сорока персональних виставок майстра відбулося в Росії, Білорусі, Канаді та США. Тому гріх не доторкнутися до прекрасного, тим паче час ще є. Побачити виставку херсонці зможуть до двадцятого грудня.
Мы дальше будем продолжать это. Вот если бы не было нашего сердечного желания, то наши дети не увидели бы вот эти скульптуры. Поэтому должны быть люди-энтузиасты, должны быть, и я призываю их, приходите к нам, давайте сольем наши совместные силы, чтобы мы могли еще красивее делать такие праздники красоты.
Організувати ж свято краси вдалося за підтримки Херсонської облдержадміністрації та жіночого клубу «Ініціатива». Голова клубу, а по сумісництву і тимчасова очільниця міста Зоя Бережна, відвідавши виставку, була побаченим настільки вражена, що б не проти, якби одна з робіт Олексія Леонова прикрасила наше місто.
Дійсно, скульптур дуже багато, вони настільки гарні, і я думаю, що найближчим часом ми будемо думати над тим, щоб з'явилась така скульптура у місті Херсоні.